Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я покажу вам, як в'яжеться пишний стовпчик. Якщо ви бачите на схемі ось таке позначення, це пишний стовпчик, який ми будемо в'язати у петлю. Ось таке позначення означає, що пишний стовпчик в'яжеться в арочку. Ось так трішечки теорії. Пишний стовпчик в'яжеться досить легко, тому зараз я вам покажу цих два способи. Я вже підготувала повітряні петлі. Ось. Далі ми робимо накид, пропускаємо три петлі, які будуть заміняти нам стовпчик з одним накидом та формувати край цього візеруночку. Далі ми пропускаємо три петлі та будемо формувати пишний стовпчик. Ми в'яжемо, я візьму за дві петлі, щоб не дуже велика дирочка була. Ми в'яжемо як стовпчик з одним накидом, але е, залишаємо його недов'язаним. Ось так. Далі знову робимо накид, вводимо в ту ж саму петлю і знову не дов'язуємо. Знову ж таки накид в ту ж петлю і не дов'язуємо. Оцей ми формуємо пишний стовпчик, який кріпиться за петлю, за одну петлю. Ось це в нас вже сформований пишний стовпчик. Далі ми зробимо три петлі і будемо формувати наступний пишний стовпчик. Три пропускаємо і в четверту я візьму за дві, формуємо наступний наш пишний стовпчик. Тобто ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом Не до кінця і потім за три. Ось такі у нас пишні стовпчики. Знову я зроблю три повітряні петлі, щоб вам показати, як в'яжеться пишний стовпчик. Вводимо гачок, протягуємо робочу нитку, протягуємо через дві і не до кінця. Знов накид, вводимо гачок в петлю, протягуємо через стовпчик і не до кінця. У нас вже три петлі на гачку. Знов накид, протягуємо. Ось три недов'язаних стовпчика з одним накидом. І зараз ми їх просто з'єднуємо через одну. Далі ми робимо три повітряні петлі, накид, і візерунок ми закінчимо стовпчиком з одним накидом. Ось так виглядають пишні стовпчики. Далі я вам покажу, як в'яжуться пишні стовпчики. Ось такі пишні стовпчики, які будемо в'язати арочку. Арочка ось у нас, оце наша арочка сформована. І ось тут ми робимо накид, розвертаємо нашу роботу і вводимо гачок не в петлю, а в арочку. Ось так. І не до кінця. Накид. І не до кінця. В'яжуться вони так само, але гачок ми вводимо в арку. Ось так. Далі ми зробимо три петлі, накид і так само в'яжемо пишний стовпчик. Ось такі пишні стовпчики.
Накид, вводимо під арочку, стовпчик з одним накидом в'яжемо не до кінця, знов накид і третій накид, і стовпчик в'яжемо не до кінця. Ось і є наші стовпчики. І сформуємо наш край, вводячи гачок в третю петлю. Ось такі пишні стовпчики. Пишні стовпчики використовуються дуже часто також в в'язанні, тому їх треба вміти в'язати і знати, як вони позначаються на схемі. Ось так можна ще потренуватися далі, навчитися в'язати та використовувати у творінні своїх шедеврів. Навчайтесь, в'яжіть, до зустрічі в наступному уроці!